У Києві невідомі намагались проникнути на об'єкт Міноборони. А на Тернопільщині чоловік з відстрочкою від мобілізації так хотів піти до ЗСУ, що розгромив ТЦК. Водночас у мережі з'явилося відео, де вже військком розбиває рукою лобове скло авто чоловіка, якого зупинили для перевірки документів. А в Одесі теж трапився скандал із представниками ТЦК та цивільними. Там сталася штовханина біля терцентру. Всі деталі гучних інцидентів розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На збірному пункті Київського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки невідомі люди намагалися незаконно потрапити на територію об'єкту Міністерства оборони. Сталося це напередодні 6 вересня, повідомляє у Фейсбук столичний ТЦК та СП.
Зранку 6 вересня на збірному пункті Київського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки невідомі особи спробували незаконно проникнути на територію об'єкту Міністерства оборони України, що знаходиться під охороною.
Зазначається, що ті ж люди намагалися перешкоджати виїзду військової автомобільної техніки з території збірного пункту.
Діючи в межах своїх службових обов'язків та намагаючись уникнути серйозних наслідків, військовослужбовці Київського МТЦК та СП, застосовуючи фізичний вплив в межах службових повноважень, зупинили невідомих осіб і не дали їм протизаконно потрапити на військовий об'єкт, що знаходиться під охороною. За даним фактом призначено службове розслідування.
У Київському міському ТЦК та СП наголосили, що під час дії правового режиму воєнного стану перешкоджання діям підрозділів ЗСУ може каратися відповідно до Кримінального кодексу України. Також Київський МТЦК та СП звернувся до суспільства із проханням не піддаватися на провокації і не поширювати неперевірену інформацію, оскільки це може грати на користь противнику та ставати підґрунтям для ворожої пропаганди. У мережі швидко поширилося відео, на яких зафіксовані працівники ТЦК. Вони намагалися виштовхнути з-за воріт невідомих цивільних осіб, які, за даними місцевих пабліків, виявилися родичами чоловіка, раніше упакованого в бус. Як повідомляється, рідним українцям сказали, що вони можуть прийти попрощатися з ним у центр комплектування, однак сталася бійка.
Вот такое происходит здесь. Распускают руки здесь.
Тоже палец мне свернул.
А на Тернопільщині чоловік з відстрочкою від мобілізації так хотів піти до ЗСУ, що розгромив ТЦК. Про це повідомила група комунікацій Тернопільського ОТЦК та СП.
7 вересня 2024 року приблизно о 20 годині громадянин Х користується відстрочкою від мобілізації. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вирішив піти на службу в Збройні Сили України у свій особистий агресивний спосіб, всупереч встановленому законом порядку. Він, перебуваючи разом з іншими громадянами на території режимного приміщення територіального центру комплектування та соціальної підтримки, спричинив конфліктну ситуацію та намагався проникнути всередину адміністративного приміщення. Громадянин Х, застосовуючи фізичну силу, розбив склопакет вхідних дверей приміщення. Як наслідок отримав колото-різані рани на руці від розбитого скла. Військовослужбовцями територіального центру була надана первинна медична допомога. Викликано лікарів та співробітників поліції. Працівниками поліції по даному факту проводяться перевірки, за результатами якої буде надана правова оцінка та вжито відповідних заходів реагування відносно порушника.
Також у мережі з'явилося відео, як вже представник ТЦК розбив лобове скло автомобіля цивільного. У дописі під відео зазначається, що подія трапилася у Кам'янець-Подільському. Працівники ТЦК зупинили транспортний засіб для перевірки документів водія. Чоловік відмовився їхати до військового комісаріату на ВЛК, сказавши, що зробить це, коли вирішить, і почав рушати далі. Один із військових розбив долонею лобове скло в його автомобілі. Як завершився конфлікт, невідомо.
Скажіть, як до вас звертатися, ім'я по батькові як ваше?
Карпюк Сергій Григорович. Я ознайомлений з законодавством.
Сергій Григорович, ви по базі нас рахується як обмежено придатний.
Так. Так.
Так, на даний час вам потрібно проїхати в ТЦК, взяти направлення на військову лікарську комісію для проходження ВЛК, щоб визначення вашого ступеню придатності.
Я ж вам показав документ. Я в курсі. Зрозуміло.
На даний час це може бути або придатний, або непридатний.
Зрозуміло.
Проїдете в ТЦК для отримання направлення?
Ну, коли вирішу, тоді проїду.
Та немає такого, коли ви...
Зараз мене нічого не зобов'язує.
Вас зобов'язує постанова Кабінету.
В смислі, а ви хто такий? Ти хто, що ти мене зобов'язуєш? Ти хто? До побачення. Не заважайте, будь ласка, проїзду. Ну ви стоїте на проїжджій частині, вас може вдарити автомобіль. Та ж не заважайте.
Аж на ногу наїхав.
В Одесі також стався конфлікт за участі представників ТЦК між працівником районного територіального центру комплектування та жінкою сталася штовханина. Відповідне відео поширила низка телеграм-каналів. На кадрах видно, що чоловік у військовій формі намагається вивести жінку з двору, а та опирається цьому. Його намагаються зупинити інший військовослужбовець та патрульний поліцейський.
Что вы делаете? Что вы делаете? Это женщина! Мужчина, что вы делаете? Что вы творите, мужчина? Это женщина! Что вы делаете, это женщина? Что вы делаете, женщина?
Одеський обласний ТЦК та СП відреагував на цю ситуацію та опублікував офіційне повідомлення у Фейсбук. Там зазначили, що у відео, яке поширюється мережею, громадяни намагаються дискредитувати військових. В Одеському ТЦК та СП розповіли, що ця подія сталася біля збірного пункту, де жінка, будучи в емоційному стані, перешкоджала роботі районного центру комплектування та соціальної підтримки.
Мережею поширюється відео, в якому пересічні громадяни намагаються вдатися до чергової дискредитації військових. Так, біля будівлі збірного пункту міста Одеси сталася ситуація, що привернула увагу суспільства. Громадянка в емоційному стані вчиняє дії, які перешкоджають роботі РТЦК та СП. Вона свідомо заблокувала ворота збірного пункту, перешкоджаючи в'їзду та виїзду службового транспорту, а також симулювала фізичну недугу, ніяк не реагуючи на зауваження військовослужбовців роти охорони ТЦК.
Військовослужбовці викликали наряд патрульної поліції. За словами військкомату, після цього жінка почала поводитися ще агресивніше. Вона напала на транспортний засіб, що виїжджав з території збірного пункту.
Військовослужбовці ТЦК та СП діяли відповідно до законодавства та викликали наряд патрульної поліції. До приїзду поліції громадянка почала вести себе ще агресивніше, здійснивши напад на транспортний засіб, що виїжджав з території збірного пункту. Водій транспортного засобу, захищаючи службове майно, намагався завадити протиправним діям громадянки. Цей момент і потрапив на відео, яке викривлено та подане в анонімних сумнівних телеграм-каналах.
А що ви думаєте про такі інциденти з представниками ТЦК та цивільними? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.